Вже настало літо і попереду нас чекає просто таки пекельно гарячий сезон. У минулому зимовому сезоні, як це дивно казати, також було гаряче. Ну, наприклад, сага про Вінланд, і які ми були до і після неї. Так, за зиму літо з Розік. А як там щодо весни? Ну, я вам скажу, вона мене здивувала. Ну, привіт, мої анімелюби, давно не бачились. І винна в цьому моя психіка. Я казав їй, ну давай нормально, мирно жити. А вона така.
I don't want peace. I want problems always.
Нічого, ми з нею якось знайдемо спільну мову. Так, а що я ще хотів вам сказати? Ага, нас же 5000. 5. Нас же 5000. Нас 5000! Це просто шок. Отож, почнемо з клинка, який знищує демонів. І чому це аніме ще комусь цікаве? Мабуть, тому що тут якийсь продуманий сюжет, геніальні персонажі. Чи може це аніме розкриває нам сутність буття? Ні, чуваче, тут все значно простіше.
Uwu.
<clears throat> Ні, ну мальовка тут гарна. Як і все, що в цьому сезоні, в якому, до речі, ми зустрінемо купу нових, неймовірно цікавих персонажів.
小次郎、鬼にならないなら殺す。鬼にならない。
Нагадування. Мій канал існує тільки завдяки вам, тому я буду дуже вдячний тим, хто бажає мене підтримати.
Про мангу цього аніме я дізнався від Гігука, як про щось неймовірне. Сама адаптація виявилася надзвичайно гайповою, аніме швидко піднялося на вершину списків найкращих. Справді, цей великий ажіотаж спочатку трохи насторожив мене, але все ще вирішив дати шанс цьому шоу і переглянути першу серію, яка, до речі, триває як повноцінний фільм, за що студії Дога Кобо ставлю лайк, як і за саму адаптацію, в якій, ну, все на висоті. Та сам той факт, що багато людей, які прочитали мангу, вже починають жалкувати про це, свідчить про високу якість адаптації. На перший погляд це звичайне миле шоу, але ще з Perfect Blue, відео про автора і його роботи доступне на моєму каналі, я пам'ятаю, що японське аніме про айдолів не може бути настільки простим. І це підтверджується. Історія тут досить таки похмура і одночасно цікава, оскільки шоу порушує безліч важливих питань сучасної індустрії розваг, як то стрімінг, ютуберство, акторство, айдоли і так далі. Загалом я раджу це аніме до перегляду, просто через те, що воно гарно вміє дарувати різні емоції.
Це одне з найприємніших аніме сезону. Воно неймовірно просте і майже будь-хто може отримати задоволення від його перегляду. Шоу радує нас гарною теплою мальовкою, якісною музикою і головними героями, які тут ну дуже файні. Вони, як би це вам сказати, вони такі справжні і живі, зі своїми недоліками, цими вічно літаючими думками про те і інше. Загалом вони просто поводяться як справжні старшокласники. Ця їхня побудова думок, розмов, ситуацій, кожен з героїв тут має свої власні упередження до інших, за цим всім просто весело спостерігати. Ну і знову легке аніме. Це вже варто глянути тільки через круту ідею. Ще тут гарна мальовка і файнюцький дизайн персонажів. Чого лиш варте тремтіння вушок ельфійки, коли вона відчуває радість. Головний герой у нас, як ви зрозуміли, ельф. 400 плюс річний ельф отаку. І знаєте що? Це реалістично. Бо так сталося, що ельфи – це довгоживучі істоти, їх зазвичай зображують як відлюдників, які не дуже бажають то спілкуватися з іншими расами. Це, напевно, пов'язано з їхнім тривалим життям. Просто уявіть, як важко втрачати щось цінне знову і знову. Це аніме якнайкраще підходить після важкого дня. Тобто, коли ти повертаєшся додому виснажений від життя, або коли ти вже дома, не суть, ти замучений життям. І що тобі потрібно? Правильно, подивитися щось просте, те, що тобі підніме настрій. То це якраз те шоу. Перший сезон рейтингу короля захопив нас своєю цікавою історією, надзвичайною мальовкою і прекрасними персонажами. Майже все в тому сезоні було на висоті, а рейтинг короля Скарби хоробрості подає себе як збірку історій, які по хронології йдуть після першого сезону. Тому можна сказати, що все тут не буде настільки захопливим, як в попередника. Але якщо ви бачили перший сезон, то скоріш за все ви захочете глянути і це шоу, просто щоб трошки краще дізнатися про сам всесвіт. Ну, це те саме шоу під назвою «Сайтама знімай парик, ми знаємо, що то ти». Історія тут крутиться навколо чубрика без магії у світі магії. Десь таке я вже бачив. Отож, Г тут відноситься до людей, які не вміють керувати магією, попросту до лохів, таких як ми з вами. Маш змушений поступити у такий собі Гогвартс цього світу, для того, щоб рятувати батяна від поліції. Ні, ну сюжет тут імба. Імба.
Leave me alone!
Головна фішка цього серіалу у тому, що ГГ тут настільки, що він оту вашу магію на тому місці вертів.
З цієї качалки.
Я танцюю гопака, гопа, гопака.
Аніме неймовірно смішне, і його цікаво дивитись через те, що тут ми очікуємо, як, наприклад, в One Punch Man. Ну чи знайдеться той, хто сильніше лисого у плащі? А тут ми вже ждемо. Ну як наш безмагічний Маш впорається з усілякими магічними приколами?
А зараз Маш навчить вас, що робити з д***ми. Правило 1. Впевнись, що людина до.
Я начал стримить сначала на украинском. Типа я такой стримлю на украинском, меня никто не поддерживает. Типа никто не сказал, что вау, Ивангай стримит на украинском, как круто. Думаю, блядь, ну ладно, буду стримить на русском. Стримлю на русском, сразу первый стрим, сразу твичеры, о. Знаешь, ты делаешь что-то такое хорошее, все молчат, всем похуй.
Правило 2. Вирий яму.
Ты делаешь что-то.
Правило 3. Закопай йоба.
Поддерживали, все, иди, иди.
Це захоплююче аніме, яке переносить нас на загадковий острів, до якого Щогун вирішив відправити найнебезпечніших злочинців у пошуках еліксиру безсмертя. Кожен з бандитів, який прибуває на острів, буде супроводжуватися Асаемоном, катом, готовим в разі чого робити роботу. Подорожуючи дедалі глибше в острів, герої зіткнуться із зростаючими таємницями, які пронизують абсолютно все навколо, що у свою чергу створює захоплюючу та напружену атмосферу. Сама історія підштовхує нас задуматися про сенс життя та його цінність. Джігакураку – це захоплююча подорож у світ темряви і світла, де кожен персонаж шукає свою істину та шлях до свободи. Доктор Стоун – це все ще те шоу про світ, який спіткало невідоме лихо, після чого всі люди закам'яніли, і пізніше in the future деякі з них розкам'яніли. Серед цих розкам'янілих виявився один геній на імення Сенку, який одразу за головну мету поклав собі відродження української держави.
Волею українського народу!
Ну і побічно також він хоче відродити технологічну цивілізацію. В новому сезоні Сенко із командою хоче побудувати корабель, щоб подорожувати і дослідити цей світ ще краще. Так, все, що відбувається в цьому шоу, цікаво. Науково, проте й нереально, але все ж цікаво. В світі цього аніме 15 років тому сталася катастрофа, яка вразила людську цивілізацію, через що людиська, як це буває після трішки відкотилися у розвитку. А і ще до цього всього з'явилися різноманітні монстри-людожери. Головними героями в нас стануть двоє людей, непростих людей, одна з яких є охоронцем другого. І їх головною метою є пошук раю. Філософсько, ні? Місце, в якому вони мають отримати відповіді на всі свої запитання. Ну і ось цей філософський підтекст мене підкупив. А ще на додачу до цього тут шикарне все. Від мальовки, звуку, анімації, сюжету та й до самих персонажів. І таємниць, яку це аніме гарно нагнітає, ставлячи нам, як і головним героям, купу питань, на які хочеться отримати відповідь.
The One Piece!
Це тижневе аніме, яке підняло якість анімації на неймовірно високий рівень. Чесно, я не хочу багато говорити про це аніме, ну, бо його просто потрібно бачити. Але в мене є одне маленьке але. Щоб повністю насолодитися цим шоу, вам потрібно переглянути всього 1061 серію. Це чудовий вибір для тих, хто шукає аніме для спокою та релаксації. Сюжет цього твору дозволяє нам поглибитися у світ героїв, які борються зі своїми проблемами безсоння. Нестача сну може викликати різноманітні проблеми, такі як погіршення когнітивних функцій, беземоційність, зниження імунітету, втома та ще купу чого. Тому ніхто не любить це кляте безсоння, як і наші герої. Але є й інша сторона медалі – ніч, з її неймовірною красою, яку вона приховує в собі. Наприклад, небосхили наповнені яскравими зорями, спостереження за якими може стати релаксуючим та медитативним досвідом. Цей процес допомагає нам зосередитися, заспокоїтися та відчути гармонію з навколишнім світом. Спочатку ти такий, ага, це нове фантазійне аніме, чудово. Потім це ще й ісекай, ага, це ще й гра на виживання. Ну звучить цікаво, чи не так? Починаючи з першого епізоду, мальовка, бої, все непогано. Пізніше все також тримається добре. Але є одне питання. А взагалі, про що це аніме? <laughs> Я не знаю. Ге також не дупляє, та вони всі, здається, не зрос, що тут відбувається. Як ви вже зрозуміли, це і є той персонаж, який добряче так би допоміг би ЗСУ. Мабуть. Це аніме має таку ж проблему, як і рейтинг короля. Вона не є основною історією. Тут це вже приквел. І знову ж таки, яким би він хорошим не був, ну це не те. Мегумін є однією з моїх улюблених персонажів Коносуби. Вона прекрасна, вона смішна, вона геніальна. І чому це шоу слабше за Коносубу, так це тому, що Мегумі таки якнайкраще розкривається і в Коносубі, у стаку із попередніми героями. Але я й думаю, що й тут знайдуться цікаві персонажі, і буде весело. Також цієї весни вийшли. Отаку мають право на життя, і це правда. В цьому аніме мене неймовірно порадував опенінг з тим кайфовим брейкор візуалом. Ах! Це просто король сезону. Ні. Король року у плані 3D. Ну, це просто імба. Щось типу слабенького трилера. Наречена чаклуна. Якась романтика, але не канон, бо РПГ задрот і жінки. Ну, це не стакається. А зараз я хочу подякувати вам за безмежну підтримку, особливо у тяжкий для мене час.